Хайо, друзі! Сьогодні я створив новий аккаунт, і у мене вийшло 30 підписників. І ось що це таке. Чекайте. Оп. Персоналі. Це мій новий канал Марк. Це мій старий аккаунт. І я тут вже успів создати другий аккаунт. І підписуйтеся на мене, якщо вам хочеться це зробити. Тільки ви підписуйтеся тільки на цей аккаунт і на мене. І на першому, і на другому аккаунті. Я там буду ЧГ вилажити там, чи щось друге, чи щось треба буде тут. Я на нього хочу підписатися. Ну це і є мій аккаунт. Не то. Не то. Не той аккаунт. Вот, я підписався на себе. Зато я знаю, що робити. Дивіться. Короче, Маркус 10К, Маркус 10К. Маркус 10К. Маркус 10К. Не-не-не, Маркус 10К. Чекайте, я хочу знайти його. Ага. Ага. Маркус 10К. Та ви що? Розумів. Чекайте. Де? Вот. Оп. Вот. Вот она. Hello. А тепер перший підписник. Ну все, друзі, описання воно буде тоді. Чекайте в відео.